Вітаю вас, друзі! І сьогоднішнє відео буде в мене про лайфхаки і секрети, які я використовую в квіткарстві. Зараз весна, найкращий період для переукорінення, живцювання, пересадок, нарощення коренів, і тому сьогоднішні мої будуть лайфхаки і секретики, власне, про укорінення наших рослинок. Отже, лайфхак номер один. Щоб скоріше ваш живець дав вам корінці, зріжте гілочку верби і поставте її в стаканчик, де ви будете укорінювати, чи в посудинку, де ви будете укорінювати свої живці. До речі, яка це буде верба, не має значення, чи це будуть котики, чи це буде плакуча верба, абсолютно ніякої різниці. Я використовую досить часто плакучу вербу, тільки по тій причині, що вона росте поруч з моїм будинком. І плакуча верба, взагалі будь-яка верба, дає досить швидко корінці і тим самим стимулює ваші живці давати також корені. Лайфхак номер два. Не міняйте воду, в якій ви укорінюєте свої живці. Просто доливайте туди трошечки води по мірі того, як вона буде випаровуватись, і рослинка буде її випивати. З чим це пов'язано, я не буду вже вникати там біологію і хімію, але скажу вам, що практика моя показує, що дійсно укорінюється швидше живці, які стоять в одній і тій самій воді. Лайфхак номер три. Ставте на укорінення свої живці в непрозорі посудини. По-перше, вода буде менше зеленіти, в прозорій вона скоріше покривається зеленню, це мікро, мікроскопічні водорості, які розмножуються. Вони не шкідливі для рослини, але не естетично виглядають. От в непрозорій посудині вони не будуть так швидко розмножуватись, це раз. І по-друге, власне, в непрозорій посудині живці дають набагато скоріше коріння. З чим це пов'язано, я думаю, скоріш за все, з сонячним світлом, яке не потрапляє, власне, на цю частину, яка укорінюється. Ну, вдаватися вже там шукати якісь наукові статті я не буду точно. Просто повірте мені на слово, тому що практика показує, що дійсно в непрозорій посудині набагато скоріше дають корінці наші живці. Лайфхак номер чотири. Якщо ви хочете наживцювати ліану, або хочете, щоб у вас ліанка була не просто одною гілочкою, а таким пишненьким кущиком, то це дуже просто зробити, не порізавши навіть ні одного кусточка. Ви можете цю ліанку просто загорнути в горщичок, пришпилити до землі, трошечки підсипати землі, і таким чином ліана буде укорінюватися зразу в ґрунт, і з часом дасть вам нові паростки, і у вас буде пишненький, гарненький кущик.
Лайфхак номер п'ять. Воду, в якій укорінюються живці, я ніколи не виливаю. Цією водою я поливаю рослинку після посадки. Ті всі ферменти, які є в цій воді, ем, які дозволяли укорінитися, пустити корені моїм живцям, вони відразу ж допоможуть в ґрунті так само прорости нашій рослинці. Більше того, не тримайте свою рослинку, поки вона наростить бороду прямо тих коріння. Взагалі найкраще висаджувати рослинки вже в ґрунт, коли на них сантиметрик, два сантиметрика коренів тільки наросли. Корені, які в воді, вони одні, ті, які ростуть в ґрунті, вони трошечки інакші. І якщо вашої рослини буде багато коренів, їй буде трошки тяжкувато адаптуватися до ґрунту, і вона може довше починати рости, проростати. Коли невеличкі корені, вона швидше наростить кореневу для землі або переробить ту кореневу, яка в неї вже є. Тому найкраще садити з маленькими корінчиками і поливати водою, в якій вони укорінялися. І останній лайфхак, лайфхак номер шість. Якщо у вас є пагони, наприклад, ви укорінюєте маранту, або, як отут в мене є, ой, зараз зацепилося, витягну, от, хлорофітум. Хлорофітум, коли укорінюється, коли ми ставимо на укорінювання, то найкраще ставити тільки ось цю дубку. От. Щоб багато листочків в воді не було, тому що буде, якщо багато листочків, вони потім почнуть гнити, або їх треба пообривати, лишиться тільки два пюрка на тому хлорофітумі. Так ви можете зберегти всю зелену масу, якщо тільки дубку поставити в водичку. І от такі живці, або, наприклад, маранта, де є листочки і тоненький такий корінчик, той, що ми ставимо в водичку, вони досить часто в нас з ємностей випадають. Так от, щоб цього не було, можна зробити слідуючий лайфхак. Ми беремо, от в мене є кружечка з водою, це звичайна порцелянова кружка, непрозора, і я беру харчову плівку. Харчову плівку, можна взяти будівельну плівку, не має значення, в мене харчова, так як вона тоненька, я її складу в два слоя, в два рази, і накриваю нашу посудинку зверху цією плівочкою. Дуже плотно, плотно прикриваю, плотно так притягую, натягую верхній шар. Тепер я беру ножичком канцелярним і розрізаю цю плівочку, роблю таким хрестиком. Хрестиком, плюсиком. Якщо у вас маранта або інша рослинка, яка має просто довгу ножку, ви можете взяти зубочистку чи шпажку і потикати поряд декілька дирочок, щоб легше було вставити.
Далі я цю рослиночку, в мене хлорофітум, ось такий гарненький хлорофітум я буду зараз садити. Далі цей хлорофітум я просто запихую в цю кружечку жопкою, щоб воно там було, тільки доставала жопка, щоб до води. І хлорофіт у мене буде триматися на поверхні, плівка буде його тримати, той хлорофітум, і тільки дубка буде в воді, будуть нарощуватися корені. Ще в мене є ось такі дві гілочки верби. Це давнішні дві гілочки, я щось укорінювала, вже не пам'ятаю що. І в мене лишилися ці гілочки, я їх не викидала, вони стояли в воді. До речі, цю воду з-під цих гілочок я додала в кружку, в якій я зараз буду укорінювати хлорофітум. І я засовую туди ще ці дві гілочки верби, і вуаля, ось така чудова штучка в мене получилась. Ну що, друзі, пройшло сім днів, і я хочу подивитися, що тут у нас є. Зараз я вам покажу. Тик, тик. Ось. Подивіться, які гарні корінчики. О! За сім днів хлорофітум дав ось такі корінчики. І ось цю, ці рослинки вже можна висаджувати. Так що лайфхаки працюють. У мене була непрозора кружка. Сюди я додала водичку, яка в мене була з-під гілочок верби, в якій стояли гілочки верби. Дві гілочки верби. Верба в мене вже була з корінчиками, нагадаю. І воно все дуже гарно укорінилося. Хтось може сказати, що хлорофітум і так гарно укорінюється, наші ці лайфхаки. Але я вам скажу, що ось цей хлорофітум, який росте ззаді мене, ось цей, в мене укорінювався місяць. Півтора тижні він стояв просто в воді, нічого абсолютно не відбувалося. Тоді я не використовувала ще плівку, я про нього не знала. Він просто в мене стояв в воді, нічого не відбувалося. Потім я його садила в агроперліт, і вже в агроперліт я втикнула гілочку верби. І тільки після того пішов якийсь рух. Через півтора тижня в мене були, ну, трошки більші, чим ось ці корінці, ті, що я вам показувала тільки що. Трошечки більші. Тому кожен раз кожна рослина по-різному укорінюється. Хтось скоріше, хтось помаліше, це залежить ще й від рослини. Перестрахуватися не завадить. І гілочка верби – це не така велика рідкість, щоб її не можна було поставити просто в стаканчик до укорінення. Друзі, Запрошую вас підписатися на телеграм-групу, яку я створила. Посилання буде в першому коментарі. Там ми ділимося радощами, печалями, ділимося своїми новиночками, покупочками, новими листочками, питаємо поради. І досить така тепла в нас спільнотка там організувалася, тому приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Також є телеграм-канал, де я публікую пости по догляду, по догляду за рослинами. Там під постами можна також задавати питання, писати коментарі. І підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам було корисно. Буде друга серія відео, ще деякі корисні поради і лайфхаки, і секретики, які я використовую вже такого загального плану. Думаю, вам це буде цікаво, десь чим я вас, я так сподіваюся, здивую навіть. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па!